Томка, сеструха, я тебе так люблю. Я навіть не уявляю, як ти це все вивозиш. У тебе така голова. Просто ти крута, ти знай. Ти крута. Я тебе люблю. Все. Муа. Полетіло. Так. Ще одне. Юрій Сергійович, я вас поважаю, але ви страшенний тиран і деспот. І я більше не буду працювати на ваш офіс. Так що шукайте іншу ідіотку, ясно? Піу, полетіло. І на солоденьке. Козляра, якщо ти думаєш, що в мене залишилось до тебе хоча б крапля почуттів, якщо ти думаєш, що я згадую тебе по ночам, якщо ти думаєш, що я мрію, щоб ми були разом, то приїжджай до Томки у офіс, і я тобі доведу, що це не так. Ясно? Придурок. На, читай. Прекрасно. Все по графіку. І як виявилося, цей козел крутив за, за моєю спиною, з моєю найкращою подругою. Нормально. Я як тільки дізналася, я його одразу вигнала. Хай йде до Міланки, якщо любить побільше і потупіше.
Е, а ви рокер? А ви на чому граєте? На цих барабанах чи на бас-гітарі? Боже, як я люблю рок! Особливо цей наш український тваринний такий. Е, хто? Ларі Він, Віктор Павлік, Олег Винник. Та, це... Ото вони давали драйву, а? Згодні?
Не знаю. Я таке не слухаю. Та я взагалі не музикант, я байкер.
Хто?
Байкер. Я ж розповідала на першій зустрічі.
А, точно. Байкер. О, ви ж на цих, на... На мотоциклах ганяєте, точно?
Так, у мене своя банда, пекельні вершники.
О,
Тричі на тиждень пізно ввечері ми крутимо по місту.
клас! Як я вам заздрю. Я б теж так хотіла. Несеся! У вухах вітер, волосся розвивається. Надавив на газульку і попер назустріч новому дню. Ой.
Ні, так не можна. Їздимо ми не швидше шістдесяти кілометрів на годину. З восьмої до десятої вечора. В шоломі і повному захисті.
Фу, нудьга яка.
Так отож, в тому то й проблема, нудьга страшенна.
М.
Раніше ми літали під сотку мінімум, ганяли до ранку.
М. Мгм.
Я взагалі без шолому. Нас всі знали, всі поважали, а менти навіть боялися. До нас у банду черга була. А зараз з п'ятдесяти постійних членів залишилося двадцять чотири. І боюся, до кінця тижня ще кілька з них підуть. Над нами всі сміються, навіть патрульні. Пропонують на велики пересісти.
Тю, так а що трапилось?
Та це все Артур. Він прийшов до нас рік тому. Крутий чувак, здоровенний, красивий, з отакою бородою. А їздив, як диявол. Я майже одразу в нього закохалася. Та як можна було втриматись, коли він такий класний?
Я вас розумію, сама таких люблю.
Ну от, закрутили ми з ним.
Угу.
Спочатку все було добре, а потім він почав мене притискати. Швидко їздити не можна, без шолому не можна, треба бути обережною, не ризикувати.
Сволота яка! Ти не дозволяй чоловіку собою керувати. Хто начальник банди?
Я
Правильно, то ти маєш робити те, що ти хочеш, а кому не подобається, хай йде!
з банди?
В дупу!
Точно! А якщо він образиться і дійсно піде?
Ну, то хай валить.
А дитина?
Яка дитина?
Ну, ми з ним чекаємо на дитину. Я на четвертому місяці.
О, це так поворот. Така, ви ж ніби трошки застарі для цього, ні?
Я теж так думала, а виявилося, що ні. Двадцять років тому я вже була вагітна. Дуже хотіла народити, але стався викидень. Після того ми з чоловіком розійшлися. Я захопилася мотоциклами, організувала свою банду і пішло-поїхало. Про дітей вже й думати забула. А тут раптом таке. З одного боку, яка дитина? Мені майже п'ятдесят. Життя вже склалося і нічого міняти не хочеться. А з іншого, я так мріяла стати мамою. Навіть з дитбудинку хотіла хлопчика взяти. Але мені відмовили через відсутність повноцінної родини. Що тепер робити, я не знаю.
Ти поплач, поплач. Воно легше стане. А Артур твій, він просто переживає за вас з дитиною. Та й ти більше не ганяй. Тобі треба піклуватися про себе і про малюка. Тим більше ти так довго його хотіла, так мріяла про дитину. Дитина, вона, вона тобі на щастя дана. Зупинись і спробуй насолодитися цим моментом. Діти – це найкраще, що може бути у цьому житті. Це я тобі як мама кажу.
Дякую. Підемо з банди. Хай Макс тепер керує. Він давно про це мріяв.
От і правильно.